Вітаю вас, мої дорогі майстрині, на моєму каналі. Сьогодні буде відео про підсумки липня. Також ми з вами домовилися в інстаграм, я залишала опитувальник, як мені вчинити, чи зробити такі літні підсумки літніх місяців і з вересня розпочати вже знімати знову влоги. Так як на початку літа я казала, що трошки в мене буде відпустка від зйомок та всяке таке інше. Тож домовилися ми з вами, що я ще знімаю підсумки липня, підсумки серпня і з вересня повертаються влоги. Тут мають бути оплески, <laughs> тому що багато хто чекає і писав мені, і просив, щоб я влоги повертала вже. Але літо то такий час, коли ти більше знаходишся десь не вдома, не з вишивкою, не з в'язанням, а більше десь є можливість, подорожують люди, їздять у відпустку. В мене троє дітей, я теж постійно в русі. Тож розпочнемо вже це підсумкове відео і розпочинаю я його з прекрасного фінішу. Це дизайн по набору від Dimensions, багато його хто знає, і це чудовий фініш відпустки. Я дуже хотіла вишити цю роботу у відпустці, розпочати і фінішувати. Так і вийшло. В мене був час, я неймовірно щаслива, що дійсно вишивала у відпустці ці гортензії, ці мушлі, там за вікном море, це було дуже вчасно, і я насолодилася просто процесом, дуже була натхнена за кожним хрестиком. Я вже мріяла, коли ж, коли ж фініш, коли ж я побіжу вже в свою улюблену багетку, оформлю, і вже ця робота буде займати таке почесне місце в будинку біля моря. Тож, подивіться, які тут гарні гортензії, неймовірно красиві кольори.
Морські такі. Тут що ще має бути присутній, хто вишивав цей дизайн, мабуть, помітив, що на ось цій морській зірочці і на квітах немає фрузиків. Я не люблю робити фрузелки. Це, знаєте, якщо їх там один-два, ще я можу на це погодитися. Але якщо їх там мільйон, ні, не буду я це робити. Я ледача, я така подивилася. Ну, на <laughs> обкладинці ж майже не видно фрузиків, не видно. Значить, ніхто не помітить, не помітить. Тобто вони там якоїсь ролі не грають, не грають. Все, пішли далі. Ну, якщо б я передумала ці книжки вишивати, то це було б помітно. Фрузики мені не принципово. Тож, багатенько тут було, зараз трошки буду пересувати камеру, багатенько тут було бекстічу на квітах, але впоралась якось нормально. Багатенько напівхреста, дуже мені подобається цей паркан, неймовірно він класний. Така деталь, так, мало подобатися квіти, але паркан дуже він такий реалістичний. І море, оце море, яке ми по цих хрестиках вгадуємо, що там море, <laughs> теж дуже гарненьке. Тож, книжки тут теж легко вишивалися, дуже багато напівхреста тут під мушлями, цим горщиком. І взагалі робота, мені здається, просто неймовірно ніжна. В мене є два варіанти оформлення. Це, звісно, багет. Бачила, подушку навіть шили, оформлювали. Це буде в мене багет, але я поки не розумію, це повинен бути білий багет або ось така дошка таких сірих кольорів, як ось ця тут рама, яка нагадує нам вікно. Побачимо, вже в багетній майстерні я визначусь. Замінила я тканину канву на рівномірку Мурано сто перший колір. І що я ще, які внесла зміни, тут в напівхрестах були складення, мені здається, навіть і в п'ять ниток, ну в чотири точно. Я всі напівхрестики вишивала тільки в дві ниточки. Абсолютно всі. Нічого, нічого такого в цьому не бачу. Ось, кримінального, хотіла сказати. <laughs> Тож, така гарнезна робота липня. Просто я займалася лише цим дизайном, не відволікалася навіть на маленькі дизайни від Марічки. У мене ще лежить два дизайни, які потрібно вишити. Трошки з ними пригальмувала, вишиваю зараз великі, ті, що мені дуже сильно хотілося. Цей дизайн лежав у мене набір дуже довго, купила я його давненько, але, бачите, прийшов час і все так от раз, і Все гарно вийшло. Тепер в мене є готова робота. І ще в липні я встигла розпочати і завершити ще один набір, але це вже набір від Mill Hill. Зараз я вам його обов'язково покажу і розкажу, які ж зміни внесла в той дизайн вже свої знову там. Так, а дизайн ось такий, набір Mill Hill. Я його якось побачила на сайті Мережка, мені він одразу сподобався. І це було минулого року, минулого літа. Я була ще вагітна Стефі, і мені щось хотілося такого ніжного. Тут надзвичайно красиві ніжні кольори в цій ковдрі. Плюс я теж шию клаптикові ковдри, і взагалі тема квілту у вишивці мені дуже близька. Мені здається, ці дизайни дуже затишні. Є багато дуже дизайнів, у мене книжка ціла є. Я все ж планую вишивати ем, такі печворкові сюжетики. І я так сподіваюся, що це якраз початок, саме початок вишивання нарешті всіх тих дизайнів, які, про які я вже мрію багато років. Тож минулого літа я купила, нічого тут не змінювала в плані основи, багато чого змінила, тільки основу я тут не міняла. По враженням, основа це пермін, ніде нічого не написано, просто написано льон двадцять восьмого каунту. Ну, по щільності, то мені здається, що це пермін. І що тут? Що тут? Дівчинка в кріслі, брюнетка сидить, робить стіпку на квілтовій ковдрі вручну. Це моя мрія. Про цю мрію розкажу теж в цьому відео і покажу одну з мрій, яка теж сталася, нарешті здійснилася на днях. В інстаграм вже всі бачили. Тож, про вишивку. Дівчинка робить стіпку. Я, звісно, в цій дівчинці бачу себе. І я не могла пройти повз, купила цей набір і розпочала вишивати тільки цим літом. Саме коли повернулася вже в Україну, півтора місяці мене не було, треба було їхати з дітьми до бабусі, з дідусем на один день, і я просто схопила, на столі лежав цей набір, я його схопила, і ми поїхали. І я навіть не думала, що розпочну, але розпочала.
Е, такий собі був дорожній у мене процес на один день. І думаю, ну, якщо я вже розпочала, то мені вже потрібно його і завершити. Ось, подивіться, на ковдринці присутній бісер, його тут небагато. І ви ж, звичайно ж, помітили, що на прев'ю набору тут ще є ось така ділянка, яка зашивається хрестиком, і на ній напис. Навіть я там перекладала його, щось там пов'язано. Щось там пов'язано. Коротше, я вирішила, що я не хочу той напис вишивати взагалі. От зараз я отак наближу, і я його бачу оформленим ось так, без напису. Мені здається, так набагато краще. Якось мені цей напис зайвий тут. От зараз ще можете подивитися. Ну, не хотілося. При тому, що в минулому році я планувала вишивати, так, як є ось тут на обкладинці. Але в процесі, думаю, ні. Не хочу, мені тут подобаються кольори. Бісер дуже такий теж ніжний. Ця дівчинка більш цікава, ніж на прев'ю. Тобто до неї придивитися, вона така, навіть можна назвати її милою. Мила така собі рукодільниця. Планую оформити. Планую оформити в багет, але ще я думала з приводу скриньки. Буквально вчора подивилася, що згадала, що можна ще ж скриньки замовляти і робити в багетці. Думаю, можливо, це буде якась скринька з нитками і гудзиками. Теж буде непогано виглядати. І що зробив зі мною ще цей дизайн? Мало того, що я отримала задоволення від процесу, звісно, дуже мені сподобалося її вишивати. Організація в мене була простою. <clears throat> Ось в такій коробочці. Тут що у мене магніт, ножнички. Вишивала я все по паперовій схемі. Схема чиста, нічого не перекреслена. Я так мілхіл вишиваю. І купа ниток. Ось вона, купа ниток. І ось цей весь бісер, який залишився. Ось, будь ласка. Залишки я іноді продаю за донат. Ви донатите за посиланням, яке я даю, це зазвичай допомога військовим, і залишки продаю, тому що мені шкода, дивіться, ниток багато, зеленого кольору залишилось багато, тому що я напис не вишивала. Можна підібрати тут кольори, номери є, якщо якихось не вистачить. Не вистачило, мені здається, ікрю, а, ні, ікрю я бачу, білого не вистачило. А, і що? Якщо цікаво, ну, будь ласка, Чиста схема, абсолютно повністю чиста. Що я ще розповідала, що кажу, що шкода мені, що лежать ці залишки, нитки залишаються, схема чиста, чому б ні, якщо вам цікаво, пишіть. Але пишіть в інстаграм, хто перший напише, як то кажуть, тому і дістанеться. Тож, що зробив цей дизайн? Вишивала і вишивала цю клаптикову ковдру і згадала, що сім років тому я е, мріяла е, зшити найпершу свою клаптикову ковдру. І що я зробила? Я поїхала в Quilt Studio тоді, ще в Києві знаходився цей магазин, наразі він взагалі зачинений, вони приїхали потім до Польщі, а зараз він зачинений. Я поїхала напряму туди, нічого нікого не розпитуючи, скільки потрібно тканини, яка вона має бути. Я загуглила, побачила, що є такий у нас чудовий магазин з американською бавовною, і погнала туди. Приїхала і почала розповідати свою ідею, що мені хочеться ось так, так, такий розмір двісті двадцять на двісті двадцять, я хочу, щоб ця ковдра закривала все моє велике ліжко. І ну, всі ж мені розповідали про те, що скільки мені потрібно матеріалів, і з впевненістю про те, що я вже дуже така <laughs> освічена в цьому плані людина, що я шию ковдри, в мене великий досвід, що я так взялася за такий, такий великий розмір. А потім я кажу, ні, це моя перша ковдра, що робити? І вони тоді мені прорахували, скільки це буде тканина е, тоді коштувати, що потрібен утеплювач, що потрібна стіпка. І я ж з впевненістю про те, що стіпку я зроблю вручну. От я не дивилася Пінтересту, американські майстрині роблять стіпку, вона не ідеальна, і це мені дуже подобається. Взагалі, тільки наші майстрині роблять все ідеально, а якісь майстрині, за якими я спостерігаю, англійки, американки, вони хто в Франції живуть, саме француженки, вони взагалі за цим не те, щоб навмисно не слідкують чи роблять каряво, а це в цьому є свій шарм теж. Я дивлюсь на ці ковдри, в яких стіпка вручну, це дуже неймовірно теплі ковдри, і я зараз не про їх якість, <laughs> знаєте, утеплення, а про те, що це дійсно ручна робота. Оці ідеально відстьобані ковдри на машині, ну, мають місце бути, але все ж мені тепліше і до душі ручна стіпка. Тож я згадала про цю ковдру, і в мене є така зшита, вже лежить сім років в шафі, основна частина зшита клаптикова, навіть утеплювач там пришитий, ну, тобто весь сендвіч зібраний. Мені залишалося її простюбати вручну, нагадаю, розмір двісті двадцять на двісті двадцять, і обробити край. Край по типу косої бейки щось там. Один край пришивається, інший підгинається і вручну вшивається. Я так роблю. Я дістаю цю ковдру і кажу все. Час прийшов. Стьобати я, звісно, не стала і не буду. Я просто обробила край і зараз вам покажу, що з цього вийшло.
Так, вже взяла камеру до рук, тож буду трошки вам показувати. А вийшло в мене з цього ось така неймовірно красива ковдра. Вона величезна. Вмістити в один кадр її просто можна не мріяти. Я там зробила підзйомку, ви вже бачили. Що тут розглядати? Тут неймовірно якісна бавовна, тому що я вже прала тричі цю ковдру після фотосесії, виводила плями. <laughs> Ну, то вже інша історія. Що тут? Тут присутня вишивка. Тут присутня вишивка і присутнє мереживо. І ось я собі так сім років тому придумала, що по центру ковдри буде чотири вишитих сюжетики, звичайно, квіткові вони, троянді, трояндові, тому що на тканині присутні троянди. І ось в двох сюжетах, ну чомусь вдвох, я так вирішила, буде мереживо. Е, основа на вишивку, мені здається, то був Белфаст, такий трояндово-рожевий і такий зелено, якийсь м'ятний колір. Що у мене тут така одна трояндочка є, це все дизайни з німецької книги. Ось тут такі два бутона, ще три троянди. При тому, що в, в цих трояндах, оцих трьох, тут видно, що є бекстіч і є вузькохрестики і четвертинки. Тобто тут не просто так собі, знаєте, троянда. А тут мільйон фрузиків, вони вже тричі вистирані, нічого їм немає. Гарно я тоді вишивала фрузики. І теж якісь дрібні, дрібні є хрестики, це теж видно. Тобто я тут з вишивкою дуже серйозно підійшла, просто що ось така в мене... Але я ні про що не жалкую, мені досі подобаються ці дизайни. Мені досі подобається ця ідея, що в ковдрі присутня вишивка. Клаптики тут розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять, мені здається, і присутньо декілька різних візерунків тканини. Це все з однієї колекції тканин. Тобто вони ще для квілту є по колекціям.
Ось, що я обробила край ось таким чином. І на зворотню сторону я що роблю? Я тут економлю завжди, коли клаптикову ковдру шию. Я не беру цю бавовну за всі гроші світу, я купую звичайну бавовну в звичайному магазинчику. Це виходить набагато дешевше, підбираю за кольором і зворотню сторону просто пришиваю гарну якісну бавовну. Не обов'язково американську і не обов'язково для печворку. А вже ось ця основна частина, то дійсно так, вона вже має бути гарною, якісною. Ну, і яку ви собі виберете. У мене був досвід, що я шила і зі звичайних тканинок для постілі, клаптикові ковдри виходило теж непогано. Тож, пишіть свої враження в інстаграм, всім дуже сподобалася ковдра. Я отримала дуже багато лайків, коментарів. Мені дуже приємно. Щиро вам дякую, якщо це були ви <laughs> і писали в інстаграм мені. Ну, що тут ще детально не покажеш всю ковдру. Тут дуже гарні троянди ніжні, і такі в кошиках дуже гарні. І оці зі смужками мені дуже подобаються. Ну, ніжність, ніжність. Тому я і вибрала у вишивці троянди теж. А особливо мені оця ще подобається. Дуже гарненька тканинка. І все. І я вже думаю, сьогодні четвер, знімаю для вас це підсумкове е, відео липня. І е, вчора зрозуміла, що сильно скучила за в'язанням, вхопила до рук спиці і далі, як в тумані, подивіться, що в мене вийшло. А вийшла в мене ось така шкарпетка. Подивіться, яка вона гарненька. Це вже з тої посилки, що я вам показувала у відео розпаковка. Якщо ви не бачили, перейдіть, будь ласка, за посиланням під цим відео, я залишу. Також залишаю посилання завжди на свій інстаграм. Там раніше я показую всі вироби, які я планую в'язати, шити чи вишивати. І можете теж підписуватися на мій інстаграм. Шкарпетка чудово вийшла, це тридцять шостий тридцять сьомий розмір, буде в моїй крамничці на продаж. Теж залишаю на свою крамничку посилання. Якщо вам цікаво, подивіться, яка краса. Це нитка Регія, якісна ред... якісна Регія, так, вона якісна. Шкарпеткова нитка якісна. Кожного разу кажу, залишаю собі, але кожного разу хочеться і запропонувати вам. Я там вже придумала собі Пакування цих шкарпеток нове. І буду щаслива, якщо вам теж сподобається і ви захочете придбати. Зв'яжу декілька пар різних кольорів і виставлю на крамничці. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь, посилання під цим відео. Тож, ось такі справи для красивого кадру. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Я щиро дякую вам за всі коментарі, які ви мені пишете. Я дуже радію нашому спілкуванню, радію кожній вподобайці. Ну, що тут, знаєте, приховувати. Кожному блогеру приємно, коли підписуються нові люди, коли коментують, коли ставлять вподобайки. Це все дуже приємно і дуже мотивує не зупинятися, а продовжувати далі робити ще більше. Тож, щиро вам вдячна за те, що ви є, щиро вдячна вам за вас. І працюємо далі, шиємо, вишиваємо, в'яжемо, дивимося YouTube, що завгодно, аби ви були задоволені та щасливі. Тож, бажаю вам енергії, натхнення та до нових зустрічей в нових відео.